Здравствуйте.
Красота требует жертв.
Ужас який. Я знаю, що я не буду цим користуватись. Собі мамця, звісно, дещо прикупила. У мене дуже сохне шкіра. Навіть мої суперкреми нічого не допомагає. Оця зона взагалі дуже шелушиться. Взяла спробувати отаку маску. Не думаю, що вона якась чудодійна, але виглядає ефектно. Погодьтеся, ось це. Ось стільки вона коштує. Зволожуюча та від зморшок. Ось такий крем. Відомий нашумівший крем від Веледа я ще ніколи не коштувала. Дуже хвалять. Не пам'ятаю, скільки коштує, але не дешево. Він супер живильний для сухої шкіри, для тріщин, для лиця і тіла. Може, отут буду мазати. Також у мене дуже сухі ноги зараз, прям пальці. Просто беруть і тріскаються до крові. Не знаю чого. Може, оце мені допоможе. А ну. До речі, ніяк не запаяний тюбик. Пахне травами, такою аптекою. Ну, так воно себе і позиціонує. Це ж Веледа, це ніби на природних усіх складниках. Зі Швеції, так? Вибачте, що я жую, кого це дратує. Я знаю, що є люди, яких це дратує. Нарешті у мами з'явився консилер. Привіт. Здравствуйте. Я вам казала, що у мене нема консилера, що я ніяк його не куплю, ніяк не виберу. Я обирала, обирала, взяла перший, який побачила. Думаю, я ніколи не виберу. Я дивлюсь блогерів, огляди, і у мене вже отака каша в голові з цими консилерами. Думаю, бля, хамуха. Що це я таке обираю? Будинок, машину, просто консилер. І взяла ось такий. Марка Ламель. Цю марку я багато зустрічаю на просторах інтернету. Її позиціонують як український бренд. Я так розумію, що воно випускається все в Польщі, фабрикується, але якийсь українець чи українка-засновник. Бо всі українські блогери називають цей бренд українським, кажуть, підтримуйте виробника. Ну і я, звісно, піддаюся ажіотажу і підтримую виробника. Ну і хто я така, щоб не спробувати його прямо зараз. Потім колись зроблю якийсь макіяжик, а зараз просто напацькаю на очі, щоб подивитися, як воно працює. До речі, на нього я вже також глянула декілька оглядів і кажуть, що це просто ну вау, вау.
У мене відтінок 4. В магазині це був найсвітліший, їх всього було 3, але, виявляється, є і перший, і другий, і третій. І, можливо, оцей да, такий темнуватий для мене. Треба було почекати, мабуть, і пошукати більш світліший. Оце я зараз дивлюся, він дійсно, дійсно він для мене темний. А тим паче, що це зона очей. Ну, пацну зараз і покажу вам. Що ж, я не зовсім професіонал і не знаю, як наносити правильно, але спробую вам показати, чи видно різницю. Мені здається, що так. Бачите, от синячок отут у мене. От синячок, а от тут майже нема синячка. <laughs> Але видно, як він на шкірі у мене виділяється. Шкода, шкода. Можливо, треба буде брати інший колір. Це я робила без ніякої бази, без зволоження. Бачите, як воно видно, що суха шкіра не підготовлена. Але він дійсно непогано закриває недоліки. Ой, блін, ну це теж треба було взяти такий колір. От жінко. Але мені подобається. Це дійсно, дійсно він такий плотненький. Дамо йому шанс і, якщо що, купимо світліший тон. Що ще я купила? Перший раз у житті, ніколи я такого не брала. Я завжди оминала цю зону в макіяжі. Це брови. Брови, які у мене ростуть донизу, і волоски постійно <laughs> стоять донизу, і здається, що я якась печалька хожу. Тому я вирішила попробувати ось таку марку відому і ось цю серію відому клей. У них є клей для обличчя, щоб краще тоналка трималась. Це клей для брів, щоб зачесувати волоски. Я зараз спробую. Мі-мі-мі-мі-мі. Який маленький, а зі штрих-кодом, щоб не вкрали. Ну да, бо він коштував, ну, більше, ніж 10 євро. Ковпачок половину об'єму займає. Так, не можу я це зняти потім. А ну, спробую зараз одну брову зачесати. Раз ми вже оцю сторону макіяжимо. Така манюсінька щіточка. А ну, спробую зачесати. Якщо чесно, я не знаю, як це робиться. Ну, я просто розчесала брівку. І, мабуть, йому треба дати час висохнути. Я не знаю, як цим користуються. Марка NYX. А це Продовження марки Ламель. Це олівчики для губ. Також я завжди оминала цю деталь, лише наносила якийсь блиск і все, але чомусь оце з часом мені захотілося олівчиків. Купила такі якісь, вони трошки схожі, один більш бордовий, а інший більш коричневий. Це 404 і 412 відтінки. Як, для кого це робиться? Як його відкрити? За кадром я відкрила оці два олівчики, а також решта, що у мене залишилось, щоб не витрачати час, бо це дуже складно було. І зараз я спробую, мабуть, я нанесу на одну губу один колір, а на іншу інший колір. І подивимося, як їх потім заточувати знову. М? Хтось знає? Це ж пластик. У мене немає ніякої основи, ніякої зволожувалки на губах. Як ляже, так ляже. Ого, який кольоровий і як криво. Не вмію я це робити, вибачте. Криво, косо, ужас який. Оскільки це не макіяж, я залишу це так. Не брала я раніше олівці і, мабуть, і не треба було, бо щось є якась неумьоха. А ну спробую це, я вже боюсь. І більш рожевий. Оце мені, мабуть, більше подобається. Так от. Огляди я ще не навчилася робити, не могла пройти повз. Я фанат всяких бальзамів для губ, таких оцих лікувальних, знаєте, зволожуючих, бо вони в мене дуже сохнуть. І я дуже люблю мед, і тому я ніколи не можу пройти мимо, якщо я бачу щось з медом, або у вигляді меду, або якось що пахне медом. Тому я побачила сьогодні ось це. Звісно, я не змогла його не купити. Ну, це просто, ну, я знаю, що я не буду цим користуватися, але гляньте, хіба воно не миле? Це кусочок пластика. Сподіваюся, що хоча б бальзам буде не противний. До речі, він не з медом, це блюбері, як оце лохина чи що. Маска для губ, це не бальзам, тобто має бути прям не лише просто декоративка, а доглядове, супер зволожуюче. Зараз нанесемо поверх олівчиків.
Ну, ось такий вазелінчик фіолетовий. Пахне не медом, пахне ягідкою. Не розумію взагалі, до чого тут оця ложечка і бочонок, щоб зробили і запах меду. Отак, як ото. <laughs> А, як мед набирають, гляньте. Я оцю штуку потім ще собі на ніч нанесу, якщо це маска. Ну, до речі, може, оця ложечка. Ой, я їх змішала кольори. А, ой, який жирний, його треба дуже мало. Бо я ото набагато взяла. У мене тепер злипається рот. Але такий приємний жир. <laughs> Точно на ніч нанесу, гляньте. І куди мені тепер оце? Воно прям дуже жирне. І таке розмазується, розмазується. Прикольне. Блищить на руці. Ну, я думаю, на губах видно. Мені тепер шкода його стирати. Буду змивати ось це, щоб показати ще один такий бальзам для губчиків. Для губчиків. Для губ. Я вже як якийсь блогер. Написано, що це олійка тінт для губ. Також марка Ламель. Олійки тінта я ще ніколи не бачила. Бачите, воно таке прозоре, я не знаю, як воно має бути тінтом. Як, до речі, витираються олівчики. Чудово витираються. А я вже була подумала, може вони стійкі, та я зараз їх не витру серветкою. Та ні, порядок. Все витирається. Ну, така стандартна, якась вона тут дуже фіолетова, рожева, а тут оранжева якась, ні? Вообще не пахне. А, ні. Отут пахне фруктиками, солодесенька. Ану. Це вже раз це олійка, то можна не боятися, що вийде за контур. Хоча, якщо це тінт. Ану, я намажу одну і подивлюся різницю. Ну, блищить гарно. Нічого сказати. Чи воно додало мені кольору, я не розумію. Наче ні. Зараз нанесу на руку, я розмазую його по руці, і воно наче починає якось розовіти. Якщо я зітру олійку, яка лишилася трохи рожевого кольору. Не знаю, чи це від того, що я її натерла, чи це оцей тінт спрацював. Зітру і подивлюся. Ні, ще почекаю, може йому треба якийсь час дати, а потім зітру і подивимось, може якийсь колір лишиться на губах.
А ще ось моя остання покупочка. Праймер, також марки Ламель, праймер для очей. У мене дуже скатується усе, що я наношу на очі, бо у мене навісшає віка, оці складки, і завжди все там скатується. Я взяла праймер для очей. О! А я думала, що воно прозоре. Я щось переплутала, мабуть. Може, я це взяла собі два консилера, але ж тут не було ніякого кольору на вибір. Я думала, що це, ну, як клей, ну, як база, щоб потім наносити всяке, і воно не буде скатуватись. А воно, я не знаю, чого воно з кольором. Я його не відкривала, тестера не було. Розмазалось і не видно. Може, воно і не дуже буде. Тут ще є ось така штучка. Написано, що треба просканувати та прочитати. Подивимося, що воно там. Нічого я не поняла. Перейшла я по цьому коду і мене привело на сайт Pinterest. А оскільки я там не зареєстрована, то мене почало там просити всякі реєстрації. Я просто вийшла та й все, не знаю, на що мені той Pinterest. Так, а ну оцей гель, що я нанесла на брови, він відчувається як клей на бровах. Але вони, ну, принаймні, пройшло 5 хвилин, <laughs> вони ще не попадали. Ось оця брова, якщо видно, бачите, волоски стоять донизу. Так вони у мене ростуть. Не можу нічого зробити з цим. А оця брова, бачите, як я зачесала, не прям, звісно, вони там втягнуться до небес. Мені здається, що ця губа стала розовіша. Якось воно прояснилося. Я зараз зітру олійку. О, на що так терти? Болі. Ти кушаєш, п'єш, олійка змивається, а деякий колір лишається. Бачите? Трошки, трошки, трошки. Але прикольно таке, як натуральне, але таке от. Ну що ж, ось і всі мої покупочки на сьогодні. І там готується шукшука. Гляньте на мою зачіску. Те, що я вам казала про оцю штуку на голові. Ось чому я її вдягаю. Для оцих бейбі волосків. Що хотіла вам показати. Зараз хочу продегустувати ось цей сир, який я купила у Франції. Він такий, я його купила з естетичної точки зору, через його зовнішній вигляд. Будь ласка, не смійтеся з мого зовнішнього вигляду, бо я прям дивлюсь на себе і мені смішно. Але так хочеться з вами поділитися, що я ж не буду бігти голову мити. А гляньте, тут у нього знизу є Ой, здається, він у мене трошки підсох, але я все одно буду його їсти. Гляньте, тут ще є кришечка, щоб потім його закривати. Прикольно. Там є серветочка і сам сир, власне, ось такий. Через що я його купила, бо у нього дуже гарна плісінь, правда?
І пахне плісінню, звісно. Ось. Усередині він м'якенький, я вже це відчуваю. <laughs> Як мізки. І стояв у своїй упаковці, у холодильнику. Срок годності у нього ще не пропав. Що тобі треба? Ось така шукшука в мене вийшла. Сьогодні якась суха. Небагато соку пустив помідор. А я розрізаю сир разом з вами і пробую його. Боже, як він прикольно пахне. Ось так він виглядає. Пахне як французькі сири, якщо ви знаєте про що, як то кажуть, хто знає, той знає. А хто не знає, той добре. А тут він такий кремовий. Як плавлений сирок, тільки з запахом <laughs> французького сиру. Забула собі пармезан посипати. Це смачно. Так, я намазала цей сир просто на хліб, ось так, як плавлений сирок. Це дуже-дуже смачно. Як плавлений сирок, тільки він тхне, тхне пліснявою. Хотіла вам ще показати ось таку ковбасу з Франції. З горішками. Зараз скуштую. Пахне як якийсь салямі. Вона і виглядає так. Тільки окрім сала у ній ще є горішки. А тоненька яка, гляньте. Як ковбаска з горішками. Так собі фудблогер з мене.
Дзвонив, відправляв смски. І, безперечно, коли нарешті прийшло запрошення на наш паркет, то він погодився.
Нравиться тобі, да?
Вася Байдак, надійне їхнє неймовірне ча-ча-ча.
Ой! Алла!
Вітаю, мене звуть Байдак Василь, я стендап-комік і волонтер.
Ти доволен?
Було якось, що ми на Новий рік поїхали в Карпати з
На улице зима, а листочки жовті-жовті, гарненькі такі. Красиві, красиві. Жопа, что ты там делаешь? Ку-ку, Алиса. А ты что там делала?
Ку-ку. Який гарний коврик у Крістіана, да? Зазвичай я кажу своєму малому, щоб він лазив у тунельчику. Але кицька також не проти. І полазить там, і поспать, поки дитинки нема. Дитинка ти дитинка, да? Скажи, а я потом, коли вона вилізе, буду за нею повторяти. Курточки. Котики, собачки, вони прям, ну, також як дітки себе поводять, правда? І хочуть також нашої уваги.
Минутка красоты.
Тихо.
Фу, прям, я сейчас задохнусь в ней. Ребята, красота требует жертв. Не, ну красотка. Красотка. Зразу видно, що дитина в садочку. Мама може займатися хернею.
У мене тут моя нічна рутина, поки дитя мені дозволяє, тому вирішила трошки з вами поспілкуватися. Була сьогодні в центрі у місті по справах. Побачила, що у мене у сумці немає кошелька мого, гаманця, де у мене немає грошей, але є усі документи. Усі мої іспанські документи, права і банківська карта, звісно. І трошки я злякалася, бо я зазвичай ніколи не витягую гаманець із сумки і ніколи його ніде не залишаю. Сумку можу залишити десь, а гаманець ні, він завжди там. Тому я трошки була здивована. Але, на щастя, він був вдома, я швидко подзвонила, спитала, він був вдома, тому я заспокоїлась. Але не змогла піти купити нічого ні з продуктів, ні з чого іншого. Лише я знайшла у себе у кармані мелоч. Там у мене було 5 євро. <laughs> І тому я, звісно, я зайшла в магазин з косметикою і купила ось це за 4 євро. Це блиск для губ від марки Catrice. Побачила саме, що оцей, ну не цей колір, а оцей блиск дівчинка рекламувала, що він дуже сяючий, один з найкращих. І я взяла. І взяла ось такий дивний колір, якийсь біло-фіолетовий. Я, до речі, оцей крем, що я вам показувала з обліпихою, продовжую ним користуватися. Не знаю, що сказати, я не помолоділа, але і гірше від нього не стало. Нема ніяких не почервонінь, нічого. Шкіра у мене сохне, дуже сохне ось тут.
І з ним, і без нього. Звісно, що без нього гірше. Треба завжди мазати і вранці, і вночі, а ще серед дня також доводиться <laughs> підмазувати. Отаким от я мажу прям гідробуст, зволожуючий, така аптечна марка. Але і з ним також моя шкіра суха. Ну і хто я така, щоб зараз не спробувати цей блиск з вами? Я йшла додому і дуже хотіла його спробувати. Прямо у мене чесались руки, як то кажуть. А потім я прийшла додому і благополучно про нього забула, бо то з дитиною була, то їла. А тепер от згадала он вночі. І вже, звісно, що я його спробую. Там руки будуть зараз жирні від крему. Ну, якраз він мені нанесе трошки жиру на губи, що також не завадить, і буду спати гламурно. Ну, якщо він справді блищить. А ну. Пахне трошки чим, ну, таким косметикою. Нічого особливого. Ну, він блищить. Не знаю, чи вам це видно. Скажіть мені, як в кадрі гарно малювати верхню губу, щоб це було естетично і по-блогерськи. Бо я не знаю іншого способу, крім як отак. Ага, він ще з м'ятою. Lip Booster. Звісно, що я ніколи не вірю в ці всі об'єми, і мені не дуже подобаються покалуючі ці бальзами, що воно також з ментолом, але тут не написано прямо на коробочці, бо я не знаю, чи я б тоді його брала. Але він, гляньте, який яскравий. Ну, мені подобається. І сьогодні змогла голову помити. Нарешті.